Це було ну, суща. Це постійне збієння, там переломы синие. Ну, це вот ну, как, як, як груша там для ізбієння. Це просто тебе постійно на день там, по п'ять, по три рази. погадами про вісім років російського полону ділиться 39-річний Станіслав Баранов із села Степне на Янтищині. Російські спецслужби затримали чоловіка 10 вересня 2017 року на окупованій частині Донецької області. Поїхав. выполнять задание, которое, ну, к сожалению, что нельзя и сейчас говорить, потому что ну, такая служба. Был задержан на КПП Маренко, сотрудниками МГБ, ФСБ, тогда еще ДНР, ну и России, после чего был перевезен в изоляцию, так называемая скрытая тюрьма. Російські військові відразу ж дались до катування, згадує Станіслав. Спочатку вибивали з нього інформацію, а потім просто знущались, не гребуючи жодними методами. Провода там наматывали на гениталі, там і на уши, і... куди тільки не цепляли ці провода, пропускали там ток через ну, все, поливали водою, щоб лучше проходила... ну, проводимость була. Куча всяких приспособлений і 220, і 320, там, я не знаю, или 360, у них там типа так. Ну, они там бьют проводами по тебе, тебя подкидывают там. Ну, для них это весело, потому что слышно было там, как они там веселятся. Ну, для них это как бы забавно было. Я человек такой, что, ну, привык там, допустим, и к, и к боли там, и к тому, и к всему. Ну, когда попал туда, то и уже в отопа был, кажется, все увидел. Но как оказалось, что этого мало было. Ну, там на самом деле жутко. У спеку постійно хотіли спити, але їм видавали по склянці води на день, розповідає Станіслав, змушуючи полонених працювати під сонцем. можна сказати запитання, якщо чесно, та даже і кушать не хотілося. коли тобі збивають, тобі хочеться там -то там покоя, там просто поспати спокійно, і все більше тобі нічого не хочеться. В ізоляції постійно було чути крики полонених, розповідає Станіслав Буранов. Это на самом деле жутко, когда слышишь вот эти крики, когда там просто нечеловеческие. Это лучше бы тебя там пытали, потому что тебя там отпытали, ты там лежишь, и ты уже чувствуешь, что ну, там, хотя бы у тебя там часа два-три есть там просто полежать там спокойно. А так ты там вот сидишь, и тебе кажется, а сейчас придут за тобой и начнут тебя пытать. В ізоляції Станіслава отримали два з половиною роки. Потім перевели в в'язницю Миттіївця, де, за словами військовослужбовця, побиттів стало менше. А після в Донецький СІЗО. Саме там військовий зустрів повного вторгнення. Росіяни влаштували суд над полоненими. У 24-му році це було 27 мая. У нас остався суд. І по суду у нас випустили, тому що посіжаному виходить нам нам далі шість з половиною. Ну, максимальный срок, что было, там у нас э, это отпустили. Отпустили, сняли наручники, взяли зале сюда, освободили конвой, там э, все подписали документы. И при выходе из зала суда опять сотрудники уже не МГБ, а ФСБ. Ну, вижу, там, там где-то человек 30 опять какой-то пакет или ну, типа там чехол какой-то, или капюшон. На глазах наручники посадили в машину. Привезли Станіславу Сезон, міста Таганрог, де російські військові отримали воїнів, що були взяті у полон у 2022-2023 роках. Там до побиттів додались удари електрошокерами, від яких полонені втрачали свідомість. За два з половиною місяці згадує воїн їх відправили в колонію на Урал. Так звана прийомка там виявилась найжахливішою за всі вісім років полону. Падаєш на землю, ті одразу надівають. Мешок на голову, мешок на голову одевают, вот, чтобы вы понимали, как с вот, за, затяжкой здесь на шее. То бишь тебя там затягивают, чтобы так при, ну, при, уже придушивать, чтобы тебя воздуха не хватало. И плюс мешок такой, что там ну, дышать через него очень тяжело, чтобы прошел воздух. Ну, то бишь ты там дышишь не носом, а полностью рком. Ты не то, что дыхаешь, а это. и тебя там тащат. И при том, как тебя тащат, тебя постоянно избивают. Они там говорят, там, ложи руку там, на пол. Или они сами берут, ложат. То вот ложишь, они там вот молотки у них деревянные. Ні, руки відбивають. Влітку 2025 року Станіславу повідомили, що він відправляється на обмін. Полоненого посадили в автобус, але згодом каже, без пояснень вивели з нього. Тож, коли за два місяці його знову повезли у невідому напрямку, він до останнього не вірив, що вийде на свободу. Зрозумів, що це не чергові забави росіян, каже, лише коли опинився українському автобусі у пункті обміну на картоні з Білорусією. Хоча б черту перейти, щоб уже там не вернули там. Ну і всі так, я бачу, так. Все на таком там, быстрее, быстрее, когда мы в автобусы тронулись, и уже видели свой флаг, тоже, ну, она уже все, от, ну, как бы отпустила, уже, фу, блин, ну, поменяли, и все там, а, там, там, поменяли, и по дороге едем, дети там, все машут, все там, как-то такое, аж, ну, я сейчас даже сижу там, ну, вот, знаете, что такое, слезы счастья, малыши там, и дедушки, бабушки там, оно же видно там, З села некоторі приїжджають, там, машини сигналять, вони там, бросають ці, там, свої там, тяпки, бігуть, машут руками там, Бог Це Доволі приємне ощущення. Просто ну, би, незабуваємо. Олександр Соломко, Сергій Одакченко, Суспільне новини, Сумщина.